Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, та я Сашко. Добрий, коли вас цікавить, які скоби буксирування мають бути добрі для MaxxPro, то ось е, перші, які я придбав на ринку собі для евакуації саме MaxxPro, це дванадцятитонники. дванадцятитонники із сайту LoadTech. Поклик буде в описі під відео одразу. Мені особисто вони їх продають, ну і взагалі елементи такелажу. Мені вже тривалий час ця компанія надає на пільгових умовах, за що я їм щиро вдячний. Проте відео не про те. Відео про те, що дев'ятитонні скоби я використовую для допрацювання і виготовлення моїх авторських, тому що ось такий формат готові на легкій бронетехніці, там Б М П і всяке таке, у мене не працюють. Не працюють і крапка, через цілу купу найрізноманітніших причин. Натомість на MaxxPro все максимально легко доступно, відкрите, і тому я оптимістично налаштований щодо таких скоб, які я придбав, тому що, ну, досі я обходився штатними, які, ну або принаймні які надходять з, з MaxxPro в комплектації. Ну, вони аналогічної конструкції, аналогічних габаритів. От, ну, такі самі, тільки там, ну, якісь там, може, нюанси по матеріалах, я не знаю. <clears throat> У мене доступу до американських немає, я придбаваю те, що є на ринку. Тобто просто йдете, скоби омегаподібні, дванадцятитонники, це ті, які от конкретно стають у вуха MaxxPro. Ну і попрацюю цими, так, і буду ділитися враженнями. Єдине, що я цілком імовірно приварю на ланцюгу шплінт. Шплінт до скоби, щоб не було взагалі ніякого бажання його загубити, промахати і всяке таке, забути встановити, щоб він постійно був під рукою. Це, мабуть, єдине, що я зроблю, приварю із таким запасом, щоб можна було навхрест його вставляти і сюди, і сюди. Це, мабуть, важливо. От. Ну, таке. Це. Користайтесь, діліться враженнями, хто що про це думає. Корисне пишіть в коментарях, не корисне теж пишіть в коментарях. Все будемо читати, аналізувати і долучати до скарбнички наших знань. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.